Вітаю, друзі! Гарна новина є від Wargaming. Схоже, картопля розщедрилась і хоче подарувати нам трошки бонусів. Прем-аккаунт чотири рази і навіть хоче дати два ді стилі, але краще з того. Вона пропонує нам отримати безкоштовно премтанк шостого та восьмого рівня. Ну, плюс усілякі бонуси. Звичайно, все це не просто так, а за те, що ми, користувачі, підпишемося на їхні соцмережі: Twitter, YouTube, Instagram, TikTok. Все це зробити мінімально складно, просто <laughs> заходимо в клієнт і тикаємо на посилання. Я вже зареєструвався, і все, що нам треба чекати, це коли в їхніх соцмережах з'являться оголошення.
Hello, Tankers! Commander A F here, host of What's Next.
Оу, тихо-тихо. <laughs> З'являться оголошення в різних форматах. Це може бути у картинках, або у тексті, або у відео, в яких нам будуть розповідати про те, що треба, які бонус-коди ввести у отаке ось поле. Всі посилання будуть під відео, плюс, якщо ти підпишешся на канал ЮРКО, то як тільки цей, ця подія відбудеться, як тільки ми назбираємо відповідні кількості користувачів у соцмережах, то ці коди також будуть у нашій спільноті. Тож, переходь по посиланням, реєструйся в соцмережах і отримуй на халяву, або просто підпишись на канал ЮРКО і дочекайся, доки коди, промокоди будуть просто внизу, коли я їх напишу. Отож, всього найкращого, користуйся халявою, не пропускай такий міні-челендж від Wargaming і удачі тобі! Бувай!